Іноді так буває, що коли випадає вихідний, то жінка не знає, чим їй зайнятися. От сьогодні в мене в гостях чоловік, який буде поздравляти не тільки мене і вас. І у нас така вже інтимна тут є така от створена е, обстановка. А, і ми покажемо вам і розкажемо, чим можна зайнятися в цей день, якщо вам сумно або нічим зайнятися. Пане Андрію, я вас вітаю.
Точніше, я вас вітаю, все ж таки ваше свято.
<laughs>
Е, Я б сказав би,
Отже, це Андрій Кириленко, хто ще не знає, хто, можливо, вже забув, майстер-перукар і взагалі експерт з усіх жіночих питань.
да, можливо, не знаю, може ще не з усіх.
<laughs>
Ну, сьогодні такий день, що може ще якісь таємнички мені відкриються, а я, да, я хочу все ж таки сьогодні, мабуть, відкрити е, деякі таємнички, як можна е, доглянути за волоссям, тому що у нас випало так от вихідні за вихідними, да, ми повністю у святах, і тому я вважаю, що нам, мабуть, треба приділити достатньо собі уваги і скористатися тим, що є е, така можливість.
Якщо щось не знаєте, ми вам підкажемо. Угу. Тобто створити собі такий святковий по-справжньому релакс.
Відпочинок, відпочинок, саме справжній відпочинок, да.
Да, так.
Квіти у нас є, свічку ми запалили, да.
Квіти завдяки вам уже є, свічка створює той святковий настрій.
Ми, ми можемо зараз, але я буду пояснювати, що ми робимо. Да. Ми будемо робити СПА-процедури, які можна зробити вдома. Дуже багато питань на протязі, протягом того, коли ми розповідали по догляду за шампунем, а також масками, чи можна використовувати фітотерапію. Я наполегливо раджу використовувати фітотерапію як е, додаткова вправа така і е, додатковий догляд за волоссям.
Тим більше, що зараз, коли ми від зими вже відійшли і прийшли в весну, і, звичайно, ми вже капелюхи знімаємо, і ми хочемо, щоб волосся у нас виглядало яскраво, блискуче, і сьогодні ще більш блискуче. От пан Андрій розповість, що можна зробити. Тим більше, що зверніть увагу, все це буде відбуватися в режимі онлайн, в режимі прямого ефіру. Ми будемо створювати, да? От у нас уже з'явилася дівчина на майданчику, і щось будемо з нею робити. Бачите, в такому домашньому вигляді, у халаті.
Да. Насамперед я хочу сказати, яка різниця між фітотерапією і, і ту терапію, яку пропонують готові е, косметичні засоби. Е, різниця в тому, що фітотерапію треба використовувати постійно, тому що це як аюрведа, да, що, да.
Тобто ми розтягуємо це тривалий термін.
Тобто, да, саме в довгостроковості і максимально насолоджуватись під час процесу. Це саме головне, саме настрій, з яким ви заряджуєте.
Угу.
Тому що майже недавно я переглянув деякі інформацію з приводу того, як працює, наприклад, олія. Я покажу, що сьогодні можна буде робити з олією. Що Олія також має властивість в, в себе впитувати інформацію, я- з якою людина е, підходить до саме до, про- до цього продукту. А спочатку я хочу у нас. е,
Тобто настрій має бути, відповідно, позитивний. Якщо ти хочеш отримати позитивний ефект, то, то настрій...
зв- Звичайно, ми ж релаксуємо.
Так, так, так.
Да, то ми поїхали. А, зна- е, відразу я хочу зробити маску е, для волосся е, на е, зна- фундаментом для якої буде е, маска вже готова, косметична, з- одна з моїх улюблених масок. Я буду брати її і з- е, спочатку саму маску я беру.
А скажіть, що за маска?
Е, Маска е, н- закордонного виробника, і я хочу її доповнити нашими е, продуктами. Е, Маска, вона в даному випадку вона направлена на відновлення волосся, тобто ми будемо такий ефект ламінації робити. То, що ми багато, о, багато говорили про те, да, я буду брати її дос- достатню кількість, тобто десь приблизно грамів сорок-п'ятдесят.
Ми його бути... Угу, угу. А якщо я не знаю, яку маску ви користуєтеся, яку я дивлюся,
Якщо тоді ви дивитеся, щоб маска не е, мала в своїй основі якихось е, с- е, занадто синтетичних складових, особливо силікону, тому що е, силікон він зовсім не поєднується. У самій цій масці знаходяться екстракти і оливи, і е, інших таких е, природних, е, цікавих, натуральних.
натуральних, так, складових,
Да. І я доповню, с- буду додавати сюди зараз масла. Масла і вітамінку С. В, в цій масці нема вітаміна С. Я хочу додати звичайний вітамін С вітчизняного виробника я беру от в таких ампулах. Е, процес, якщо ви вмієте з ни- з ними, ф- зможете впоратись відкрити, я можу дати вам серветочку.
я можу і голими.
Да, на е, цю кількість маски ми приблизно е, додамо.
Ну ні, у вас швидко це. І в мене теж. Тут треба знайти просто той кут, під яким я.
Да, вон, в- ампули з- з- зазвичай не дуже е, швидко спорожнюються, але
Тобто сміливо ми додаємо дві ампули на скільки там? Ну там грам, грамів двадцять більше навіть.
я буду додавати більше. Я буду додавати всі, всі п'ять ампул, які я з- заготовив заздалегідь.
Це кожна ампула по скільки там мілілітрів?
А взагалі, е, приблизно е, вітаміни, вітаміна С получиться десь, упс, получиться десь грамів десять. Не десять, а вони по дві, по два грами ці ампулки йдуть.
Угу.
Ось. А, вітамін С я додаю, і ще я додам а, екстракт е, алоє. Також вітчизняного виробника. Це Київ виробляє ці продукти, вони досить доступні в наших магазинах, не в магазинах, а в аптеці. Сьогодні вранці я саме купив. На диво, навіть аптеки у нас навіть свята працюють. Тобто, якщо ви, якщо ви не встигли сьогодні запастися цими продуктами, да,
<laughs> До речі, сьогодні багато жінок працює, незважаючи на свято.
ну, державні структури не працюють.
Давайте я вам допоможу, можливо, ще треба.
Вже все. От, оста, одна ампула, а, да, це не піддається.
Одна алоє і все, да?
М-м.
От бачите, алоє мі- зміцнило так скло, що вона не хоче навіть.
<laughs> Зміцнила, зміцнила, да.
А до речі, а можна використовувати рослину алоє, сік звичайного алоє?
Да, можна рослинного, але в даному я беру більш е, уже готові екстракти, бо маска вже е, вона сама по собі готова до використання.
Чи все ж таки. Угу.
І ще я сюди додам трішечки масла. А здогадайтесь, якого саме я хочу масла додати.
А хто ж його знає, що у вас там? А якого? А якого краще?
Олія абрикосу.
А чому?
Олію абрикосу я додам приблизно чайну ложечку. На глаз я додаю його. А, ага, є у нас.
Ну так, от е, дійсно це буде насиченість.
Тобто, і чому я вам поясню, чому я поєдную саме в такому. Самі готові вже косметичні засоби, вони більш ефективно проникають в структуру волосся, поглиблюються, да, швидко. А і завдяки саме сам основі із маски вже готової, ми підсилимо її ефект і більше, більш швидше е, зайдуть ці вітаміни, які я поклав зараз.
Угу.
Цю маску я раджу як проводник.
Тобто ця маска як проводник, да?
Да, таку маску я, а, її можна використовувати для любого типу волосся і для натурального, особливо для того, яке потребує в якійсь такій а, програмі, поживної програмі для волосся.
Тобто, якщо ви бачите, що ваше волосся за зиму воно стьмяні- стьмяніло, да, от воно якесь як неживе, да, от це саме те, що потрібно.
Те, що потрібно, вітамін С, він, він якраз буде.
І не, і немає, от я і до чого веду, якщо волосся саме по собі жирне, да, ми дос- додаємо в цю маску масло, да, олію, то м, чи можна на жирне волосся, на масне волосся наносити?
Ну, дивіться, косметичні маски, вони ж взагалі-то наносяться після миття, да? І в даному випадку е, я, е, знаючи, що волосся, саме коріння, воно не, не масне у Віки, тому я не переймаюся з цього приводу. Якщо б я використовував би для, е, цю маску для е, пофарбованого, але шкіра голови була б жирною, да, то я б, можливо, ще додав би якийсь, можливо, змішав би навіть з запареною овсянкою.
Отак от.
Да. А пластівці, вівсяні пластівці, запаривши їх з молоком і перемішавши з натуральною маскою, можна також використати як е, такий засіб, живильний засіб.
Живильний засіб.
Да. Єдине, що я в даному випадку, я Віки не буду наносити цю маску на а, волосся від коріння. Я на, на,
А взагалі маски слід наносити на корі... ну, коріння?
тут залежить від того, що, що саме потребує. Чи потребує волосся, чи потребує коріння якогось особливого такого догляду.
Так.
Наприклад, олія абрикосова, вона має дивовижні властивості. Я багато читав, вона Дуже легко сприймається шкірою і, і як антиоксидант, як запобіжник е, від зовнішніх впливів е, різних факторів. А також, е, наприклад, уже ми рухаємося до літа, да, то е, в- в- саме о, о, олія з абрикосу, вона досить добре впитується в волосся і можна використовувати її перед похідом на пляж.
Ага, тобто вона захистить від сонця, від води, да?
Як захисник від... Да.
О, так отож занотуйте собі, щоб ваша, в вашому арсеналі має бути олія абрикосу.
Ви Да, єдине, що я з приводу, а, а, скаж- скажімо так, готові засоби, вони більш швидше проникають, тому е, мають менш час витримки. І е,
Скільки треба тоді тримати таку?
от таку маску треба тримати не менше тридцяти хвилин.
Тобто ми маємо якось запакувати волосся.
Ми ж у нас же, да. Зараз я вже скидаю наші перчатки і е, е, я б з- е, що сказав, що можна або в пакет, або ось так от у фольгу. Ретельно і плотно так його треба.
А отакі шапочки є спеціальні. Можна?
Може бути, може бути. І е, ще, ще, да, і додаткове тепло нам ще треба, і ми заматуємо полотенцем.
І в тепло, так?
Але якщо ви е, справді зовсім знаходитесь в, в, в стадії релаксу, ви можете в ванні, да, достатньо буде тільки е, фольги, щоб вона, ну, в ванні тепло.
Угу. Так, так, і ми сидимо і нібито там паруємо, да?
Да, да, да.
Або на кухні, да?
Не то, що ми в даному випадку ми зробили ефект бані, а якщо ви знаходитесь уже в ванній кімнаті, у вас вже тепло. На, там,
А краще, звичайно, коли це ж саме той день, коли можна, а, ну, от ми в баню можемо піти, да? Або якщо ми в бані, то ми можемо і це все робити там.
в баню не всі процедури можна робити, тому що, е, мабуть, е, я думаю, що деякі можна процедури, а деякі не треба.
Ну, для волосся то
Я, да, для е, процедури з маслом, вони е, можуть бути використані в бані, тому що е, температура плавлення більш буде швидше проникати в структуру.
як часто можна робити таку маску? І треба, ви говорите, що це тривалий має бути.
Е, Саме, са- якщо, ма- якщо маска а, вико- йде з використанням уже готової маски, то е, там від того залежить, як сам виробник радить. Наприклад, цю маску я б радив би вир- робити раз в десять днів. А маски, які будуть виготовляються е, вдома, саме там з вівса або ж з якоїсь олії, то ми е, їх можемо використовувати один-два рази на тиждень.
Угу.
В залежності від того, як часто ви миєте голову.
Отак. Тобто помили і можна.
Да.
Давайте ще одну, бо мало однієї.
Давайте ще одну. На, на наступну маску я буду робити е, мікс з олій. А, ця маска...
Тобто тут уже ви не використовуєте готову маску.
Ні, це чиста фітотерапія. Я познайомився з складом кожної з олій. Всі ці олії можна придбати у нас в аптеках. І вони е, також мають, е, у кожна, кожна з олій має свою направленість, але якщо я буду казати, що, е, здається, у вас була якась програма про волоський грецький горіх, да?
У нас, да, була, да.
Да, да, недавно, да, якраз е, саме грецький горіх я буду використовувати. І е, цю маску...
Тобто це вже готове масло.
Да, ця, ця, ця маска підходить для, так, для, більше для волосся знебарвленого, білявки, саме білявкам рекомендую.
Саме було.
Не, не дуже раджу,
Навіть якщо вона не натуральна білявка, а фарбована, то теж можна використовувати.
тим паче, тим паче.
Ага.
Єдине, що я можу сказати, що е, таку маску, де суміш олій, приблизно я змішую всі е, кожної олійки один до одного. Це була з грецького горіха. Зараз я трошки додаю мигдальної.
Тобто беремо всього по чайній ложці.
Да, я так от бачу, як воно наливається.
Ага.
Око в мене вже натреноване, змішувати різні засоби.
Ну тут має, має, має значення, мабуть, ще й довжина волосся. Чим довше волосся, да, тим більше треба брати.
Тим більше, да. Тобто ви, да, приблизна пропорція, то що один до одного.
Угу.
Додаю олію зародишів пшениці.
Ну це ж взагалі чудова олія. Це взагалі чудовий, чудодійний, я б так сказала, засіб. Його можна і зовні, і всередину. І, до речі, всі олії ці можна.
Ну, про середину я не дуже вмію радитися. Е, да, я, я єдине, що знаю, що якщо я буду додавати, от я додаю льняне масло, от льняна олія, вона більш по своєму складу, вона більш така важча, ніж абрикос, краще впитується.
Ну так, ви про своє. Угу.
То її треба додавати трохи. Окей, я понял. І додаю ще олію знову абрикоску.
Угу. Без якої у нас.
Да, в даному випадку ця, ця маска наноситься дуже просто. Якщо б я робив би її вдома, я б наносив її просто голими руками. Щоб от, от, одночасно воно і відчуваєш і зігріваєш також.
Щоб відчувати і зігрівати.
Да. А, а в, в нашому випадку я, я використовую перчатки просто на всю довжину. Ми наносимо олію і також запаковуємо потім в фольгу. Е, Не менше, на, чим на двадцять, ну достатньо двадцять-тридцять хвилин. І цю маску ми будемо робити на волосся не мите, на пе- перед миттям. І також е, можна наносити в даному випадку і на коріння.
І на коріння.
Вимивається дуже легко. Не, воно не е, просто нанести, прочесати, можна, можна за, за допомогою гребінця розподілити.
І втирати гребінчиком таким, так.
Да. І е, що, що дасть ця маска? Вона да- дасть нам блиску, поживить волосся, і також воно буде е, менш таким пухнастим. Оце, е, саме з цим бореться така, о, да, о,
Тобто вона пригладить, так? І це у кого та є така от ситуація складна з волоссям, коли воно розпушується, те, як отой кульбабка ота, от, да? То це саме тоді треба використовувати. Слухайте, ну мені здається, що це масло потім, ну так, ви сміливо, мені дуже Олю жалко.
ні, Оля, Оля не боїться, тому що воно змивається досить легко.
Як же це змивати масло? Ну, я розумію, що ви їй пообіцяли, що змиєте швидко.
Воно мало того, що з- змиється без проблем. А, ну, можливо, ми в наступній програмі покажемо цю процедуру повністю, але а, Оля чого не побоялася, тому що Оля сама виробляє такі процедури в себе вдома.
А, тобто вона...
Да, єдине, що я кажу, що якщо ви використовуєте льняну олію, в неї, в неї, в неї дуже багато є е, корисного, тому що вона за складом перевищує цінність е, за рибій жир, а, а, саме олія льняна. І е, її дуже багато, неважливо, неважливо, де ви її купуєте. Вона хоч в магазині, хоч в аптеці, склад однаковий. Єдине, що дивіться на термін придатності.
Тобто взагалі-то універсальна олія, да?
Так, і можна її використовувати навіть е, як косметичні процедури для е, тіла. Е, Ну, це окрема тема, але ж е, що можу сказати, якщо ви вже придбали е, льняну олію, обов'язково придба- купуєте, да, обов'язково зверніть увагу на термін придатності, а також зверніть увагу, а, якщо ви відкрили, то бажано її використати на протязі трьох місяців. Вона дуже швидко окислюється.
Ага, тобто не, м, вона не має довго зберігатися.
Да.
І знову ж таки ми запаковуємо. І знову ж таки ми в тепло, так?
Запакували. Да, тут я волосся вже пручається, вже треба фіксувати його.
І тридцять хвилин ми так тримаємо. А от так
Не менше, не менше двадцяти, тридцять нормально, якщо буде більше, гірше від того не стане.
краще. Тобто тут немає якогось обмеження за часом.
Зовсім немає.
Такі маски, от все ж таки я скажу, що ну тут, е, це олія, і як часто її можна використовувати?
А, олію також один-два рази на тиждень.
Слід, точніше.
Саме мі-, мі-, о, краще, коли ви це міксуєте, тому що а, в-, одна олія доповнює іншу. А ще порада така, якщо ви, а, у вас є проблеми з кінчиками, що вони сікуться, для того ми використовуємо на підпитку, а, обліпіхову олію. Але а, В- не раджу її білявкам.
Бо профарбується. А я чула, що от саме льняна олія – це те, що показано білявкам, що вона не впливає на колір.
Профарбовує, да. Якщо ви боїтеся е, саме олії льняної, то можна робити е, настойку з е, саме зернят льна. Е, Там є два варіанти, їх можна запарювати, можна просто на ніч е, лишати в теплій воді. Ну, краще запарювати, щоб е, ту масу, яку ви е, хочете отримати, вона повинна бути така, як желе.
Угу, така густенька.
Да. Да. І можу ще таку дати пораду, якщо ви вже використовуєте фітотерапію, можете звернути, зверніть увагу на жолуді.
Що, пане Андрій? Давайте.
Відвар з жолудів закріплює, дає е, імунітет, скажімо так, підкріплює імунітет луковиці. Тобто а,
А те, що воно, ну, а воно може волосся профарбувати.
а, відвар, якщо він, якщо концентрований, так, але якщо ви його там менш, більш, більш-менш і постійно його використовуєте, да, воно не встигне.
Тобто не встигне так, якщо щось.
Але саме да, наші чарівні жолуді, вони дуже допомагають закріпити волосся.
Це після того, як помив і сполоснув. Слухайте, ну я вам надзвичайно вдячна. Я хочу, щоб ви звернулися до наших глядачок і поздоровили зі святом.
Я вам також все ж таки. Угу. Я вітаю всіх з таким весняним святом. Бажаю бути завжди а, гарними і, здор...
З вашою допомогою, з вашими порадами.
да, і, здоро... і здоровими.
Я дякую вам, пане Андрію, я дякую нашим дівчаткам, я вдячна вам і вас теж зі святом. Ну що, шановні, подякуємо Андрію, я думаю, що вже ви посміхаєтеся. Зараз для вас солоденький рецепт, а потім ми зустрінемося на іншому майданчику.